Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі, продовжуючи нашу серію медитацій, розважань про блаженство разом з отцем Доліндо Руотоло. І сьогодні друге блаженство. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Тихими є ті, які в терпіннях життя і випробуваннях несправедливості не даються опанувати злості, але терпеливо і з покорою піддаються рішенням Божого провидіння і охоче вибачають тим, які їх ображають, перемагають силу силою ніжності. Обітниця посідання землі, або, як в нашому перекладі, успадкують, успадкують землю, закладена для них через Ісуса, дотикається дочасності і вічності. В дочасності тихі посідають землю, оскільки стосують владу любові завдяки їх ніжності, чим здобувають собі серця. Добрі манери, бо і лагідність в спілкуванні здобувають набагато більше і легше перемо... отримують перемогу від меча. Людина тиха не може мати неприятелів, оскільки завстидала її своєю опанованою делікатністю, схиляючи до того, щоб його любили. У вічності тихі успадкують землю, тобто щастя, приготоване через Бога для Його вибраних, вказане в образі обіцяної землі згідно з тим, що каже Псалом тридцять сім двадцять дев'ять. Праведні посядуть землю і будуть мешкати на ній завжди. Це блаженство представляє, протиставляється гнівові, який є бездумним вибухом і випливає з дару ради, який приносить рівновагу життя, і дару мудрості, який дозволяє побачити речі такими, які вони, якими вони є у віднесенні до Бога, а ближнього в його слабкостях, приносячи душі солодкість, ніжність і мир. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю.